Привіт! Я Alex Russo, і сьогодні ми обговоримо думки людей щодо відносин Музи та Рівена. Спершу я озвучу всі обрані мною думки користувачів, а в кінці озвучу свою власну думку щодо їхніх відносин. А ви напишіть в коментарях, що ви думаєте про відносини Музи та Рівена. Мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Я думаю, що вони є хорошим прикладом нездорових стосунків, а також того, як людина змінить себе на іншу. Рівен починав як найгірший хлопець, але понаднормово працював над цим і покращив себе для Музи. До шостого сезону, коли він повернувся до свого старого без жодної причини. Отже, з першого по п'ятий сезон показує, як хтось може змінити себе заради свого кохання. І в шостому сезоні показує нам, що іноді це не судилося, і що розлучитися – це краще, ніж залишатися разом. Начебто. Написання було дуже поганим, але це єдине позитивне, що я можу про це сказати. Хоча, принаймні, він повертається в восьмому сезоні, набагато краще, ніж там, де його залишили в шостому. Навіть якщо я відправлю їх, я визнаю, що їхні стосунки нездорові з обох сторін. Наприклад, фіаско з Джейсоном Куїном проти Келлі. Я дуже сподіваюся, що в наступному сезоні між ними обома більше не буде непотрібної драми. Кого я жартую? Це станеться. Але я погоджуюся з іншими нижче, тими, хто згадує, що поведінка Рівена в шостому сезоні є досить мерзенною. Це не має сенсу щодо пізнього четвертого-п'ятого сезону в цілому. Між його недбалістю до Музи, чи є бумеранг Морфікса його новим партнером та іншою, до того ж не потрібно. Драмою Скай проти Рівена, дуель у фехтуванні, я дуже роздратований. І все-таки мені було дуже сумно з приводу його відходу в кінці двадцять третьої серії. Навіть якщо восьмий сезон був налаштований з точки зору вікового діапазону, я радий, що він повернувся в тому сезоні. Редагувати. Я зараз переглядаю всю серію. Не можу дочекатися, коли моє серце знову розіб'ється, хто зна скільки разів. З одного боку, я відчуваю, що зростання не завжди лінійне. У нас можуть бути хороші та погані моменти, і ми можемо повернутися до колишньої поведінки. І це може бути хорошим уроком для глядачів. Але з іншого боку, я не хочу, щоб Рівен залишався придурком. Я хочу, щоб він став тією людиною, якою він хоче бути і ким він повинен бути. Щоб він міг мати здорові стосунки, особисті та професійні, платонічні та романтичні, і бути щасливим. І я хочу, щоб Musa та його друзі отримали від нього найкращі частини та мали з ним здорові стосунки заради них. Я хочу спостерігати, як він бореться і спотикається, але зрештою все з'ясувати, навіть якщо час від часу йому потрібна невелика допомога чи дзвінок для пробудження. Але мені начебто подобається, що вони зрозуміли, що не працюють, і розлучилися, незважаючи на любов один до одного. Це така гірка річ і класний урок.
Крім того, його дозрівання, перебуваючи далеко від неї, було крутим кроком. Замість того, щоб Муза стирчав, поки він працював над собою та справлялася з наслідками щоразу, коли йому не вдавалося здорово впоратися зі своїми проблемами та недоліками. Не зрозумійте мене неправильно. Я відправляю їх, і мені подобається ідея про те, що вони вчаться працювати як пара. Але мені також подобається ідея про них як про пару, яка любить одна одного, але все одно не може налагодити свої стосунки і зрештою розлучиться. Здебільшого токсичні, але у них також було кілька приємних моментів. Мені б хотілося, щоб шоу дозволило їм залишатися розлученими і, можливо, розлучило їх раніше. І дозволило Музі досліджувати інші любовні інтереси. Це повторюється, що всі Winx залишаються з тим самим партнером рік за роком. Більшість людей in real life не закінчують зі своїм коханням із старшої школи, і це нормально. Але в шоу створюється враження, що люди знаходять нове кохання лише тоді, коли їхній партнер помирає, як у випадку з Набу. Я вважаю їхню закоханість в першому сезоні дивним. Я іноді закоханий у людей, яких вони не знають, і створюю власну версію цієї людини в їхній голові. Але Рівен був або надто тихим, або надто злим і дріб'язковим у спілкуванні з Музою, щоб вона не втратила до нього інтерес дуже швидко. Враховуючи, що у неї померла мама, це чимось нагадує мені одержимість Деві Пакстоном у Never Have I Ever. Хоча мама Музи померла багато років тому, тому, хоча вона все ще страждає через це, їй, мабуть, не потрібно відволікатися на фантазії і одержимості та стосунки такі ж погані, як у Деві, оскільки її горе було більше років, щоб трохи згаснути та стати більш терпимим. Люблю їх, не хвилюйся, що скажуть інші, вони реалістичні. Я люблю їх, я відчуваю, що їхні стосунки показали найбільший розвиток і показали, як люди можуть змінитися. Але я думав, що шостий сезон був сумним. Коли вони пішли, але їм потрібна була перерва. Я відчуваю, що це могла бути правильна людина не в той час, тому що вони обом потребували, щоб рости. І я думаю, що, можливо, вони не мали найкращого прикладу кохання. І я думав, що, можливо, коли вони трохи подорослішали, вони повернуться одне до одного, тому що вони милі. Ось такі коментарі користувачів інтернету я знайшла. Напишіть, як вам такі думки людей. А зараз я вам озвучу свою точку зору щодо їхніх стосунків. З однієї сторони, їх стосунки – це цікаво. При умові, що твій колишній партнер живий, а ти зустрічаєшся з іншою людиною. Це досить Цікаво. І, до речі, це більш реалістично до нашого сучасного життя. А не так, як в випадку з Набу, що його не стало, і у Лейли так швидко з'явилось стільки нових кавалерів. І знаєте, це прикольно та цікаво. Те, що вони сваряться, потім миряться. Саме так і відбуваються справжні стосунки. Не може у відносинах все бути усипане веселкою і блискітками. Хоча їх і вважають токсичною парою, але їхні стосунки – це чистий приклад того, як в більшості випадків у людей будуються стосунки. Для прикладу, навіть якщо ви відкриєте комікс і прочитаєте його, побачите, що стосунки Музи та Рівена будувалися повільно, але вірно. Вони спершу були друзями, симпатія і так по порядку. А не як у більшості зустрілися, сподобалися один одному і почали зустрічатися і обніматися на кожному повороті. Хто знає, можливо, через декілька років після того, як вони розійшлися і розвивалися окремо один від одного, можливо, щось між ними і можливе, якісь відносини і якийсь крок вперед. А вам я дякую за те, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар і також підписуйтеся на мій TELEGRAM CHANAL. Дякую, що додивилися це відео. Мені дуже це приємно. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.